Сьогодні, 4 вересня, на пішохідній Михайлівській під час фестивалю «День житомирян» працює мобільний пункт вакцинації від ковіду. Житомиряни самі обирають, якою вакциною щепитися. Сьогодні на вибір є «Коронавак» та «AstraZeneca». За перші півгодини з початку вакцинації на цю процедуру записалися 9 людей. Житомирянин Стефан Царан вакцинувався сьогодні першим.
Обрав я вакцину AstraZeneca, тому що вона, я знаю, що в Європі її приймають і в майбутньому бажаю десь з'їздити за кордон, тому я її саме обрав. А обрав сьогодні, тому що сьогодні день житомирянина, я житомирянин і, звичайно, в такий день було б добре вакцинуватися і показати іншим, що це не страшно, що це потрібно робити, що це дуже класно і корисно.
Перед тим, як вакцинуватися, каже житомирянин Володимир Гайдар, він обстежувався у лікарів.
З самого дитинства в мене не було ніяких алергічних реакцій, тому думаю, що можна зробити, тим паче, що я навчаюсь, і це необхідно як для моєї безпеки, так і оточуючих.
У мобільному пункті працюють дві бригади медиків. Лікарі одразу повідомляють людей, де і коли можна щепитися другою дозою вакцини, говорить медичний директор Олександр Косміна.
На даний момент для початку роботи, враховуючи, що тут немає холодильника, ми повинні дотримуватись холодового ланцюга вакцини, то ми взяли на 50 доз, але в будь-який момент ми можемо під'їхати і на масовому центрі вакцинації взяти ще, там є, воно зберігається.
Основна вакцина у нас у другому холодильнику зберігається, там холодовий цей режим витримується, ну, по мірі туди менш заглядаємо. Основні наші робочі холодильники біля нас на столі теж із температурним режимом.
Люди, які сьогодні вакцинуються, можуть взяти участь у розіграші подарунків, розповіла представниця управління охорони здоров'я міської ради Алла Румянцева.
10 у нас призів, які будуть розіграні, які будуть екоторба, і там невеличкі чашки, сувенірна продукція, і 3 будуть корзини з солодощами. Значить, вечором по завершенню вакцинації ця коробочка буде вскрита офіційно, і на сцені діти будуть вибирати, хто отримає ці призи.
Вакцинуватися сьогодні житомиряни зможуть до 19 години. Ольга Грубсікора, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.